Доброго дня. Заходьте. Ну що, шановне панство, літа на осінь повернули. Швидко все минає, і оця краса не є довговічною, ще тримається. Буду показувати, яка красива осінь в житті рослин. Старіння теж буває гарним. Сьогодні про все потрошки. Оце лантана. Ще її називають хамелеон. Дуже любить сонце. Окрас свій міняє. У мене червоний міняється на оранжевий, жовтий, знову на червоний. Екзотична рослина. В ґрунті не зимує. Перетримуємо її через зиму в теплому підвалі на вікні. Листя шорстке, пахне лимоном. Цвіте з травня і до зими, поки не занесем. Потім обрізаю, так вона зимує. Надзвичайно прикрашає, цвіте, е, вирощую в горщику. Як і от оці декоративно-листяні рослини дуже люблю. А запропоную сьогодні поговорити про волотисті гортензії. Це Kyushu. Вона вже у мене дуже стара, ви бачите, які то стовбури спеціально показала, їй вже більше двадцяти років. Ну, цього року трошечки зливи, дощі скоротили їй віку. Дуже недовго оці фертильні білосніжні квіточки приваблювали комах, метеликів своїм ароматом. Зливи спочатку їх пошкодили, змили, потім трохи змінили вигляд цих пагонів. Не було довгого того періоду, того, такого мережевного білосніжного. Стерильні квіти дуже швидко стали такими конопатенькими, потрохи червоніють, бачите, ножки такі в минулому році брила, з даху впала снігова і зламала дуже потужну гілку. Тому вона трошечки похилена. І зараз покажу, що мене спонукало в зв'язку з тим, що втратила половину куща. Ем, злякала, що можемо взагалі її втратити. І отут от на своїй новій такій невеличкій клумбочці посадила живець від тої гортензії. І він в мене досить гарно прижився в минулому році. А в цьому році От така палочка. Показую там трошечки капельку хлороз, ну, але я на осінь не буду ним дуже переживати. Покажу вам, як на останню почечку, на саму вищу. Ото підстригла, випустила вона три пагона. Середній був не дуже міцний, тому бокову гілочку отак от, от витягнула, щоб на наступний рік була, був вищий штамп. Мені здається, що добре видно, бачите, наскільки вищий він буде, якщо оту от гілочку вигнути, отак прив'язала, спеціально показати вам, що то буде на наступний рік досить гарний штамп. Я надіюсь, дуже люблю цей сорт, він мені надзвичайно е, нагадує таке мереживо, воно таке, він такий пахучий, такий красивий. Не обійду колеуси. Дуже люблю отакі от величезні, лопаті, такі строкаті. Надзвичайно вони гарно ростуть в горщиках. Подивіться, які вони великі, високі, прикрашають так. Дивіться, ну лопухи такі неймовірні, оці от декоративні листя. У мене є і з маленькими листочками, але дуже люблю отакі от великі, <laughs> крупні. Можливо, не всі люблять такі кольорові. Оце Limelight. Дуже раджу вам от саме зараз посадити це, цю волотисту гортензію. Надзвичайно красива, почала червоніти, бачите, яка ж вона. От така от вона була малюсінька рівно два роки тому. Ще раз хочу сказати, що зараз на базарах дуже багато сортів можна вибрати. Можна е, вибрати, власне, таку, як вам хочеться. Ви бачите, як вона квітне. Можна подивитися на стан куща, на кореневу систему. Е, не купляти кота в мішку е, весною е, чи на початку літа. От саме зараз. Дуже, ну такі зараз є е, різні сорти, можна про них почитати, дізнатися. Подивіться, за два роки Як він може виростити? Не бійтеся, посад-, посадите, зробите правильну яму, е, посадите, долюбуєтеся ще в цьому році е, тими е, розкішними шапками, обрізати потім на зиму. Так само не бійтесь обрізати, це цікаво. От Limelight, третій рік, два роки тому посадила малюсіньким і трошечки пожаліла, обрізала на дві почки. В минулому році він був зовсім не більшим, ніж <laughs> тоді, коли посадила. І я тоді повернулася на першу почку, обрізала просто біля землі. Не боятися, морозостійкий, не треба ні закривати, нічим, торфом присипати, гілочками прикрити. Дуже добре зимує. Виріс, ви подивіться, пагони метр двадцять, метр тридцять, а оці великі шапки, вони більше, ніж тридцять сантиметрів. Не всі однакові, є більше, є менше, є там такі, що трошечки пожаліла їх відкоректувати в червні місяці. Але він мене дуже тішить цього року, подивіться, який рум'яний стає. Зараз хочу вам ще розказати про один е, е, сорт, який у мене є. Донечка нам подарувала Pinky Winky. Дуже ми його хотіли. І переважно завжди, коли хочеш якийсь конкретно сорт, який добре тримає гілки, не завжди знайдеш. Ну, у нас появилось це чудо, і от вже років шість, не менше, стоїть, от росте такою красунею. Ну, в цьому році не такий, звичайно, гарний, тому що ті зливи, вони дуже скоротили, звичайно, вік гортензії, тому що шапки не є такі великі, менші вони, пришвидшили всі процеси, оці от е, квіточки опустилися набагато раніше, колір е, забарвлення червоний не такий він. Дуже оці фертильні квіточки е, швидко злива е, позмивала. Але ви знаєте, я вам можу сказати, що е, це бачимо тільки ми. Ну і побачать ті, хто вирощують оцю красу, що Кущ міг би бути трошечки гарніший. Бачите, навіть в різні часи розпускались оці пагони, тому що весна була затяжна. Ну, а такі, які зливи перенесли мої рослини в серпні місяці, це так само не часто буває. Дуже пахучий, медонос, всі метелики, оси, бджілки, всі до нього прилітають. Дуже яскравий він. Оцей кущ Pinky Winky дуже яскравий. Стрижу дуже сильно. Неймовірно треба стригти, не жаліти. У мене ще й причина така, що місця небагато. Не можу не звернути увагу, тому що осінь почалась, на оцю красуню хаутюнью. Почвопокривна рослина. Колись купила два листочка. Ну, агресор ще той. Красивий, оці кольори, чим більше сонця, тим він червоніший. Ну, у мене де є, там мусить давати собі раду, оці колеуси. Разом вони на випередки, як бачите, кольор, кольору не бракує, прикриває тут ніжки. Така абсолютно кольорова декоративна листяна розкіш. Дуже невибаглива рослина. Пізно восени зріжу, вона спочатку почне так, ніби, бо вона стоїть, вона цвіла дуже красиво, хауттюнія. Потім її зріжу десь в жовтні, а в травні вона не забариться, буде проростати зі всіх сторін. Така дуже агресивна рослинка, її би треба садити в обмежувач. Ну, я навчилась так трошечки її дарую, вириваю, віддаю, розсаджую. Навчилась трошечки її тримати в, в межах того, що мені потрібно. Ну, от дуже красива рослинка, бачите, тут вона оторочена трошечки флоксом шиловидним, оця от в мене клумбочка. І от е, з колеусами, які теж вже треба дуже черенку, живцювати, тому що щось у нас нічні температури стали понижатися так швидко.
А вони дуже не люблять такого пониження. Хто вміє зберегти або має місце, то треба вже живцювати колеуси. Обов'язково, щоб зберегти хаутюнію. За хаутюнію не переживати, обрізати і до травня забути. А до, для уважних моїх глядачів у мене є таке запитання. Яка рослина є у всіх моїх відео, я її ні разу не озвучувала, але її ніхто не помічає, коли приходить до мене. Пишіть. Ну і попрошу, щоб трошки ставили вподобайки, пальчики догори. Звертаюсь до тих, хто вдома, і тих, хто далеко і не може піклуватись про свої рослини. Все так не буде. Плануйте. І у вас буде сад, квітник, якого досі не було. Саме головне – здоров'я. Всього вам доброго. Щасливо!